Так, колектив, той самий день, точніше вечір, вже тоді, як днем мені привозив батько дрова. Вже вечір, думаю, таке, буду, напевно, кропити картоплю від бур'янів, довго я вагався, кропити, не кропити. Чим кропити, досходовим, післясходовим, але досходовим якби температура не давала, тому що ночі холодні. Не хотів, він якби все одно не спрацював би. А це ніби погода наладилася, трішки потепліло і вже вночі більш-менш, то думаю, все ж таки покроплю. Ось нарихтував оприскувач акумуляторний Форте 16 літрів. Воду візьму з собою. Ось такий бідон, такий апарат <laughs> транспортувальний. Буду йти туди на ту добавочку, на той город, що не біля дому, а там на полі. Тож візьму з собою воду ось так, на кравчучечку. Повезу сюди, набрав 10 літрів, поки вдягну на плечі, понесу. Бідон не знаю, скільки там, 30 чи 35 влазить. Я думаю, мені туди точно вистачить, а біля хати ще не знаю. Якщо лишиться я, то ще й біля хати, напевно, покроплю. Кропити буду ось такий. В аптеці порекомендували. В аптеці Пермаклін Ліквід 340 гривнів, 100 мл. Це досходовий по чорній землі. Вже садилась картопля якби, ну, давненько, але ще не посходила, тому я думаю, що ще можна. Як то кажуть, цей останній вагон вскочити, не знаю. Хоча тут пишуть бажано по вогкій землі, але ну де її взяти, дощу немає. Його чекати, то те точно картопля якби зійде і тоді вже не покропиш. Візьму ще з собою ось такий наборчик. Тут у мене там форсунка запасна і ось ці колечка резинові, прокладочки. Тому що постійно тільки вийдеш кропити і постійно якась прокладочка в цій трубці та вийде з ладу. І щоб там серед поля якби не вертатися назад додому, то візьму з собою в карман. І там по факту тут він йде, пише на важкі ґрунти 11 мл препарату на 5 літрів води. Ну, я думаю, так я й буду плюс-мінус робити. Буде в мене 10 мл на 5 літрів води. Ось сюди я 10 літрів заправив води і 20 мл препарату добавлю потім. Та й думаю, Буде норм. А там побачимо. Хтось скаже, кропиш, хімія, тоді його вживати, ту картоплю. Воно то так, але не знаю, такий якийсь цей час, що нічого не встигаєш, тоді ті бур'яни як позаростають, не знаю. Я краще його покроплю, я довго, кажу, вагався. Але все ж таки буду кропити. Тому, поки збираюсь, рихтуюсь, тоді ще десь включусь, чи вже на городі, чи по дорозі. Побачу. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хто знає, що про цей препарат, він якби дієвий, не дієвий, нормальний, ненормальний, не знаю. Порадили, тому взяв. Поки ось так, поки все. Так, ну що, ніби все нарихтував. Вже заправив один бачок, я казав, тут 10 літрів води, сюди влив 20 мл ось цього препарату. Кравчучка на мазі, зараз надіваю, якось буду топати на той огород. Ще по оприскувачу наклеїв я сюди, можливо, комусь буде корисно, дуже так комфортніше стало працювати. Ось такий цей утеплювач грубенький, з отражателем, що йде. Ось цим клеєм, що пістолет ось цей, що в розетку вмикається, і такі тоненькі ковбаски клею туди запихаються, якби і гарячим він клеє. Ось ним якби наклеїв ось цю таку підложечку на спину, то набагато зручніше стало, і вода не так спину якби холодить, ну і так м'якше якби спині. Тому на замітку можете брати ось таке доопрацювання. А я якби ж кажу, накидаю оприскувач на плечі і йду. Так, недовго музика грала, <laughs> відламалось колесо. Коротше, взяв другу машину на чотирьох колесах. Може, ця доїде. Не знаю, печу далі. Добре, хоч недалеко від'їхав. До кінця межі ще не доїхав. Фух. Фух, доїхав. Слава Богу, хоч ця машина витримала. Ось фронт роботи. Зараз стаю в радочок, іти буду задом наперед, як сказати, щоб не затоптувати те, що вже покропив, так як препарат утворює плівку. Ну, таку відносно сказати, плівку на ґрунті. То щоб її тоді не зворушати, то буду йти задом, виходить. Тож, пробуємо. 10 літрів у мене заправлених. Пробую кропити. Чи все буде вже гладко, чи ні, побачимо. Ось в такому плані. Обробляю і задом йду, щоб не наступати на те, що вже обробив.
Тут у мене працює одна форсунка, хоча стоїть двойна, одну я заглушив. Мені щось так зручніше, не знаю. Ну, поки все ніби, слава Богу, нічого ніде не тече, не капає. Ось в такому режимі тут у мене скільки це 10, здається, радочків, 10 повних і 2 радочки до половини городу. Пробіжуся і буду мати надію, що щось воно та дасть. Добре, що ще картопля не зійшла, то можна таку обробку зробити. Тому працюю. Добре, хоч вітру немає. Такий легенький. Буває подує, але не критичний. Побачимо, наскільки мені вистачить 10 літрів. Ну, препарату на цей кусок то точно вистачить, а біля хати вже там, якщо лишиться, то також щось та оброблю. Ну все, працюю далі. Одне й те саме показувати не буду, якби вже в кінці, як все покроплю, то приблизно скажу, скільки літрів мені пішло вже розчину самого готового розведеного. Так, колектив, що я можу сказати? Забризкав я город, вже й дощик пішов, як то кажеться, все, що не робиться, все на краще. Маю надію і віру, що це не просто так, тому що <laughs> інструкція пише, що обробку потрібно проводити по вогкому ґрунту. Ось, будь ласка, пройшов дощик. Невеличкий, але дивіться, ґрунт трішки <laughs> увлажнив. Так що, слава Богу, не знаю. Я все, що від мене, як то кажуть, <laughs> залежне, зробив. Тепер маю віру і надію, що все буде добре. Єдине, що вітерець трішки піднявся, але я так намагався чим понижче йти і не поспішаючи.
По витраті пішло у мене один бачок на 10 літрів. І ще один я заправив. Ну тут я не знаю, я ще не знімав, де що тут лишилося. Я, напевно, ще швиденько по тому, що йшов, пройдуся, щоб його вибризкати, і піду ще біля хати там. Там також лишається якби препарат, то і там пройдуся, вже як ґрунт увлажнився, то ну, все складається. Тому поки тут завершую, доходжу, ось така площа. Ось. Пройшовся. А там буде видно. Можливо, ще як буду біля хати, то там, можливо, хтось познімає, не знаю, тому що самому ну, незручно. Тому тут усе.
Оператор сьогодні. Молодець. Ну все, біля хати також покропив. Такий шматочок пішло 10 літрів і 5 я дозаправив, але там ще трошки щось є, не використав все. Тому ось так. По обробітку картоплі від бур'янів, не знаю, побачимо, буде результат, не буде. Хто знає, але надіюсь, що буде. І ще не знаю, можливо, трішки помідорок висадимо зараз з парничка. Вчора трішки висадили, он зараз покажу. То ніби нормально. Плюс-мінус живі. Ось. Тут 20, 21 помідорчик. І напевно зараз ще штук 20 вирву з того парничка з лоточків і продовжимо. Думаю, можливо, також ще такий коротенький процесик зніму. Так, перед тим як брати помідори з лотка, я їх трішки полию, зволожу, щоб вони легше доставалися, не так травмувались корінці. Ось так. Полию. Ці ми вчора трішки брали звідси. І з цього лоточку трішки брав. Тепер будемо брати з інших. Зараз переставлю, той дальній візьму. І напевно ось цей. Теж полию. Знову штучок 20. Щоб багато не насаджувати, бо ця погода не передбачувана. Ось так. Так, оце намочив, трішки постояло. І тепер легенько висмикую і кладу собі ось такий лоточок і несу на огород. Земля трішки відійшла. І ось так воно трішки землею витягається. Так, 20 штучок знову різних сортів насмикаю. Та й посадимо. Це і знімати, і дивитися, що рвеш. Трішки розгублююсь так, що це у нас за сорт. Тут новачок, а там малиновий дзвін. Так, раз, два, три, чотири новачка. Давайте п'ять. П'ять новачка візьмемо. І трішки малинового дзвону. Раз.
Який тут такий. Два. Три. Чотири. П'ять. Так, це у нас 10. Далі. Що у нас там? Ляна. На. Ляна і гібрид Тарасенко. Також візьмемо по декілька штук. Раз, два. Три, чотири. П'ять. І тут вже полягали навіть. Раз. Два. Цей вирвався, піде десь в парі з кимось. Три. Чотири. П'ять. І ще ж цей згорблений також. Піде до когось в пару. Ось так. Йдемо на город. Так, приніс помідорки, луночки. Лопатою поковирали трішки, намітили, де має бути. Лійочкою поливаємо. Зараз розкладу. Ось так. Так, цей мав бути десь до парі. І цей мав бути десь до парі.
Так, все, нікого не обділив. А тут процес, як його назвати, садіння. Земля волога за рахунок того, що полили. Туди його обгорнули. Це росте здоровий. Знімав за сьогодні вже ціле кіно. Хоча туди. Ну і в такому дусі далі. Тому ось так. А ті, що садили вчора, ніби непогано. Хто ще там не доприйнявся, то доприйметься, я думаю, якщо не буде ніяких погодних нюансів. Можливо, який дощик пройде, то взагалі буде класно, не потрібно поливати. Ну, а там побачимо. Тож досадюємо і на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Підписуємося. Всім до побачення.